Ми часто поспішаємо почати говорити новою мовою, щоб довести, що ми можемо, щоб заповнити тишу. Але справжня вільність починається не з мовлення, вона починається з розуміння. Коли ти робиш паузу перед відповіддю, ти даєш собі час з'єднати зміст і слова. Ця тиша не порожнеча, вона простір, у якому мова починає жити всередині тебе. Я бачив багато студентів, які говорять швидко, але без глибини, і інших, які кажуть небагато, але кожне слово звучить по-справжньому. Вільність – це не швидкість, це присутність. Це коли кажеш менше, але відчуваєш більше. Тож, якщо тобі потрібно кілька секунд перед тим, як сказати, візьми їх. Ця пауза не слабкість, це твоя сила. Говори вільно, Тимур Левітін.